Вітаю вас, мої любі сонечка! Бажаю вам гарного, теплого і сонячного дня та запрошую на заняття. Україна – рідний край, золота, чарівна нива. Сьогодні свято нашої рідної країни. Ми святкуємо День Незалежності, самостійності нашої держави. Хто ти, хлопчику маленький?
Українець молоденький.
Хто ти, дівчинка маленька?
Українка молоденька.
У якій живеш країні?
В незалежній Україні.
Який герб в твоїй державі?
Тризуб золотий у славі.
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене і нація своя. Українець в мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Так, для кожного з нас найдорожча і найрідніша та земля, на якій ми народилися, де живуть наші батьки, рідні, де поховані наші предки. Це наша рідна земля, наша Україна. Кожна країна світу обов'язково має свої символи. А що означає слово символ? Символ – це предмет, який характеризує державу, відображає її побут, традиції, господарювання, історичне минуле та прагнення народу. У Конституції України записано, що державними символами України є державний прапор, державний герб та державний гімн. Герб – це символічний знак, ключ до історії, роду, міста, держави. Ще герб – це відмітний знак, що свідчить про те, чим славна держава, що символізує її могутність. Зображення тризуба на території нашої держави має дуже давню історію. Можна пофантазувати з приводу того, що саме символізує тризуб. Число три завжди вважалося числом казковим та чарівним. Пригадаймо лише казки, в яких зібрано мудрість народу за багато століть існування. Там можна знайти розповідь про трьох богатирів, про три бажання, які виконують чарівники, розповідь про три дороги, які лягають перед казковими героями.
Тризуб означає триєдність життя – батька, мати, дитя, які символізують силу, мудрість і любов. Якщо уважно придивитись до герба, то можна скласти слово з його частин – воля, адже до волі завжди прагнув український народ. А тепер ми з вами поговоримо про ще один символ нашої держави – про гімн. Гімн – це урочиста хвалебна пісня. Він звучить під час відзначення державних свят, вшанування переможців. Коли звучить гімн, треба встати і стоячи слухати або співати його.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Малята, давайте разом намалюємо нашу найкращу країну. Ясне, чисте, мирне небо, пшеничну ниву, на якій заколосився життєдайний хліб, та веселку, яка завжди символізує благословення, щастя та Божу благодать. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, пензлик, склянка з водичкою, губка та фарби кольорів веселки. Для початку змочимо аркуш паперу чистою прозорою водичкою.
Чую пісні солов'їні, сонцю радію і квітам в рідній своїй Україні.
Верхню частину аркушу паперу зафарбуємо блакитним кольором, намалюємо чисте, безхмарне, блакитне небо.
Небо, стигла пшениця в стодолі, все, що любити нам завжди треба, жовті Кульбабок перлини, синій співучий струмочок, я кольори України.
А другу половину зафарбуємо жовтим кольором. Це будуть колоситися наші поля.
Волошки у полі, сонечко жовте і синє небо, стигла пшениця в стодолі, все, що любити нам завжди треба.
Малята, давайте разом нанесемо на губку по черзі фарби кольорів веселки.
Рідна моя Україно, линуть у небо молитви, знов, що була ти єдина, і кольорами розквітли сині волошки у полі, сонечко жовте і синє небо, стигла пшениця в стодолі, все, що любити нам завжди треба, сині волошки у полі, сонечко жовте і синє небо, стигла.
Обережно притискаючи губку до аркушу паперу, проведемо і створимо справжню веселку. Ми з гордістю та з радістю можемо заявити всьому світові, що засяяла веселка над нашою землею, нашою державою. Україна здобула волю і незалежність. Існує прикмета: якщо пощастило побачити веселку цілком, у всій красі, а не лише фрагмент, то чекайте закінчення будь-яких негараздів і труднощів.